З вами Нагай Віталіна, і ви на каналі Віталіна Н. Сьогодні буде відео про мій пенал. І так, взагалі мій пенал ось такий. Так, сердечками, квіточками, кристаліками, окулярами. Ну, коротше, такий класний пенал. Тут теж таке, і тут збоку теж таке. І фірма його Yes. Так, з англійською перекладається. Отут ось таке. А, ще замочок в нього теж такий ось Yes. Так, саме в нього тут, як ви знаєте, сюди так, всякі там табличку множення можна положити, всякі такі календарики. Ну, тут в мене табличка множення. Ні, в мене тут календарик стояв, а тут табличка множення, яку я переписала на білий листочок. І так, давайте вже перейдемо до моїх канцтоварів. Ну, не канцтоварів, а які були, всіх речей, які були в пеналі. І поїхали. Перше, що лежало в моєму пеналі, це ножниці. Ось такі чорні ножниці. Ось такі ножнички. Ось ці. Фірма тут, певно, не видно вам фірми. Але, кстати, воно читається навіть отак. Тут. Ну, коротше. Далі я вам покажу свій наступний канцтовар, який лежав у моєму пеналі. І це ось такі всі ручки. Всі від 1 вересня, може, це теж від 1 вересня ручка така жовта, але я не знаю. Крім оцих двох, всі 1 вересня. Оце от такі вікна Рехау. Це ручка з вікон Рехау. Бачите. Оці три з 1 вересня фірми такої. Тут десь вон 1 вересня. Вам тут видно, просто, ну, напевно, понятно. Тут теж 1 вересня, вон. І тут таке 1 вересня, вам точно не буде видно. Отакі. І далі приступаємо до мого наступного канцтовару, який лежав в моєму пеналі. Це циркуль. Кожного в пеналі, навіть першокласників, має бути ось такий циркуль. Так, ось я такий циркуль маю, розовий. Тут така теж штучка, тут колючка. І, блін, в мене він це так падає. А чи він в мене впав, тому що тут крутиться, не закручений, його треба все закручувати. Зараз я закручу. Ні, я його не тільки. Ну, давайте зараз я його закручу. І далі в мене така від нього коробочка. Коробочка в мене така. Тут з подертими такими, ну, не цінниками, а, коротше, такими. Далі тут така верхівка.
Таке. Поломане все, тому що я той циркуль вже роки два ношу. І давайте ми приступимо до іншого канцтовару, який лежав в моєму пеналі. Далі в мене лежав ось такий коректор. В кожного в пеналі має бути коректор. Мені вчителька 2 роки каже, щоб ми не, ну, десь від третього класу, я зараз, кстати, в четвертому класі, від третього класу вона нам почала казати, що коректора не треба носити, але ніхто її не слухається, всі носять коректор. У мене ще такий, во, у нього таке запацькане, така головка, я його називаю головкою. Тут, коротше, всяка така інструкція до цього. О, тут так нічого не видно, бачите. Так, і він називається Акцент Corrector Shift. Коректор ручка. Певно, вам не видно. Ну, не буде видно. Переходимо до наступних канцтоварів, які лежали у мене в пеналі. І далі, як завжди, в кожного має бути в пеналі клей. Я його все ношу, тому що може вчителька щось буде клеїти, і в неї не буде клею, а їй треба буде клей, то я все там ношу в пеналі. Так. У мене такий маленький, ну, в мене такий, деколи називають клей олівець. О, але він мені більше похожий на помаду, тому що тільки помади сохраняються в таких, коротше, штуках пластмасових. Ну, якщо його вся Україна, ну, і всі називають клей олівець, то я теж буду його називати. Так. Фірма його Optima. Вон тут пише. Optima. І це Eco Glue Stick. Тут пише. Так. Давайте перейдемо до наступних канцтоварів. І далі в кожного в пеналі мають лежати олівці і гумка. Гумка в мене ось така простенька. Ну, якщо ви бачите це, мені подружка зробила. Так. Фірма цієї гумки Мілан. Я люблю їхні гумки. Це вже десь, по-моєму, п'ята чи шоста, чи четверта гумка, певно, за місяць вже, яку я використала. Я й дуже. Вони, по-перше, гарно пахнуть. Мені подобається, як вони пахнуть. А по-друге, вони добре стирають, і по-третє, на них все є малюночки. Такі. Ну, і гарні, і не гарні. Так. <coughs> Так, вибачте. Далі я маю ось такі от олівці. От два однакових олівці. Ого, вони аж в кадр не влізли. Таких два однакових олівці, тільки один фіолетовий, другий такий голубий. Ну, або зелений, не знаю, або темно-голубий, або зелений. По-моєму, темно-зелений. Тут на них ще є ось така от гумка. О.
І такі на кожного олівця їх такі залізні штуки. О. Що такі олівці, їх треба ще просто підстругати. І ми підходимо до кінця. І так, саме останнє, що сохраняється в моєму пеналі. В кожного в пеналі мають бути олівці. І, ну, я їх просто не витягувала, тому що я не, ті олівці дуже. От, у мене такі олівці. От, олівчики в мене ось такі. Їх тут мало. Тут такий бардак, я не буду на тій половині показувати. Ну, той пенал. Це. Ну, коротше, такі в мене олівчики, деякі і малюсенькі, і величезні, і такі малюсенькі. Ну, коротше, всякі такі в мене є олівці. Ну, такі двокольорові. Ну так, давайте закриваємо. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім пока! З вами була Нагай Віталіна.